Скоро Новий рік, а ви павербанки своїм батькам купили? Дивіться, що до нас приїхало. Заводські, ті, про які я вам казав. Елементи собі напхали, самі купили. Корпус окремо не продаю. Безпровідна швидкісна зарядка, до речі. І ще такі не забувайте, у нас теж багато їх є. На сайті побачите всі павербанки. Заходите, набрали собі тихенько і все. Банки, може, будуть різні, я ще подумаю, до ранку ще в мене є час. Які вам банки туди напхати. Може, і Івіки, і Тери, і все на світі понапихають. Бігом йдіть забирайте, бо тут 21 700, це поярче штуковина. Що заглядаєте в мою коробку? Тоже хочете павербанків заводських? Вон, бачите, з оранжевою кришкою на столі там, я вам зараз ближче покажу. Клієнт заказав на 50 тисяч, порозгрібали за день, мабуть, 15 павербанків. Ну, але беріть, все нормально. Це приїхали трохи дорожче, але нормально по ціні будуть. Їдь, покажу вам кое-що. Що за павербанки. З безпровідною зарядкою на 6 банок. Всі протоколи швидкісні є. Є в білому кольорі, є в чорному. Зараз вам покажу. Всі абсолютно нові. З нашою другою емблемою Battery Lab Pro, хто не знав, це ми теж. Отакі павербанки заїхали. Ми сьогодні тестували. 3 години 18 ваттною зарядкою заряджали. Все зарядилося. Зараз покажу, як то вже напихані всередині. Де ближче. Ось, бачили? Тера є, абсолютно нові. Ось ось такий елемент. Раз, два. Хто не шаре, у нас є спеціально по 100 гривень нові елементи від павербанки, щоб було вам недорого. Ціну на сайті побачите. Є білий, є чорний. Фонарики світять. Причому нормально. Безпровідна зарядка є для Apple, протоколи всі, Power Delivery. Є три зарядки, значить Type-C, microUSB, Lightning, два виходи. Бистрий і ще бистріший, мабуть. Ось тут ви можете подивитися, буде фотографія на сайті, який він підтримує протоколи. Нагрібайте, бо я собі вже один беру. Який вам більше подобається? Чорний чи білий? Я візьму чорний. А жінка каже, мені дай білий. А вам який дати?